Передача на ближню стійку, дуже невдало розіграний цей кутовий. Голодюк, бачите, на ближню стійку там набігав Гіченко, але переправити м'яч йому не вдалося. Мокані. Ну, тут, бачите, поборовся Гармаш. Для львів'ян ця гра, силова гра, безперечно, багато корисніша, ніж для динамівців. Динамівцям би було б корисно якраз пустити м'яч зараз на футбольне поле і спробувати його потримати, відчути, відчути м'яч, відчути впевненість. Передача на Ярмоленка. Ярмоленко. До нього Костевич. Ярмоленко. Вміщується в центр Ярмоленко, прибирає двох з дороги, третього. Тут порушення правил. Порушення правил, перечепив Голодюк зараз Андрія Ярмоленка. І буде стандарт. Стандарт якраз під ліву ногу, під клюшку Мігеля Велозо. Але бачимо, він лише віддає м'яч Ярмоленку і зараз дивимося момент. Зачепив. Зачепив, справді зачепив Голодюк. Ярмоленко. Дивимося, як він виконає цей стандарт.